Відкрити вогонь. Імітований противник на сьогодні це буде безпілотні літальні апарати типу «Shahed», які будуть здійснювати імітоване нанесення удару, а мобільні вогневі групи будуть здійснювати безпосередньо його прикриття. Все реально наближене до, як кажуть, реальних умовах, вночі, пошук повітряної цілі з урахуванням всіх наявних матеріальних засобів, їх виявлення та знищення.
Обстрілюють цілі, обстрілюють досить вміло. Вони слухали, вони як губки впітували це знання і зараз працюють досить ефективно.
Повітряному команді «Захід» на теперішній час знищено сто двадцять крилатих ракет різного типу Х сто один калібр і біля дев'ятсот тридцять п'ять повітряних об'єктів різного типу мобільними вогневими групами.